Варіанти подарунків для дорослих на Миколая. На сто доларів бюджет, дивіться. Саме головний і хіт наш – це ось така подушка Cloudix. Вона йде в розвакуумованому вигляді ось така, меморі зі зйомним чохлом, півтори тисячі гривень коштує. Нам йде партія сімдесят штук, тому можемо ще встигнути відправити і можете засунути під подушку. До речі, класно виглядає в подарунковій упаковці. Друге, це ось така сходинка на кухню. Є на дві сходинки, є на три. Оця, що на дві, коштує дві тисячі вісімсот, вона легко витримує мою вагу там сто кілограмів і сто двадцять. Іде повністю з деревини і є кілька кольорів наявності. Є точно білий і натуральний. Ціна у неї дві тисячі вісімсот. І останній, мабуть, найприємніший подарунок – це якщо людина спить на дивані, можна покращити її спальне місце ось таким шестисантиметровим топером. Вони є в наявності в стандартних розмірах. Розмір метр шістдесят на два коштує чотири тисячі двісті, якраз сто доларів. І доставка по Україні фіксована триста п'ятдесят гривень будь-куди. Називається Аура Кокос. Ось такі три простих варіанти. Перше число, ще до шостого встигнете, але раджу пришвидшитись. Все можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку.